А потім Путін банально підкупив Януковича, пообіцявши українському урядові 15 мільярдів доларів на штучну підтримку азарівського покращення та оплату боргів за російський газ. Врешті-решт Янукович здався та вирішив кардинально змінити зовнішньополітичний курс України. 21 листопада 2013 року на засіданні уряду тодішній прем'єр зробив заяву, яка сколихнула усе українське суспільство. Вірний соратник Януковича Микола Азаров оголосив, що Україна нібито передумала і підписувати асоціацію з ЄС не збирається.
Це рішення продиктовано виключно економічними причинами і носить тактичний характер, ніскільки не змінюючи стратегічного напрямку розвитку України, що компенсує нам величезні втрати від закриття ринків Митного союзу.
Азаров приголомшив парламентарів звісткою. Україна не йде до Європи. Натомість співпрацюватиме тісно з Росією, ба більше, найближчим часом стане частиною Митного союзу. Процес підготовки до підписання угоди з ЄС призупинили. А Янукович полетів до Кремля на поклін до Путіна, де й отримав перший грошовий транш в 3 мільярди доларів. Проте українці не підкорилися. Того ж вечора, 21 листопада, обурені громадяни прийшли на Майдан Незалежності. Тисячний мітинг протестував проти проросійської політики уряду та аж надто лояльного до Кремля президента. А наступного 22 листопада акція поновилася. Незважаючи на дощ і холод пізньої осені, на Майдані зібралося кілька десятків студентів зі столичної Могилянки.
Я сьогодні вийшла сюди, щоб показати, що все-таки є свідома молодь, яка може боротися за своє майбутнє.
Я хочу бачити Україну у Євросоюзі, я хочу бачити вільну демократичну Україну і дуже бажаю, щоб ця Україна була без Віктора Януковича.
А за кілька годин десятки перетворилися на сотні та тисячі. І старі, і малі прийшли захищати своє європейське майбутнє. Головна площа столиці стала центром громадянського опору. З гаслами «Україна – це Європа» активісти стояли цілодобово, і навіть на нічну майданівську варту тут лишилося близько 3000 мітингувальників. Так починався Євромайдан. А революція гідності з дивами патріотизму, випробовуваннями, героїзмом та смертями була тільки попереду.
Розгін, можливо, став ще одним кроком, але тільки кроком. Тому що людей насправді, да, це шокувало, да, це, ну, але ще раз кажу, був 100-тисячний до того на європейську прийшов, то людей когось розганяв хтось до того? Ні.
Я думаю, що оцей наш стихійний майдан, Євромайдан, комусь збив великі плани.
У мене з того моменту не було сумніву, що модерує Путін особисто. Не було сумніву, що це руки Путіна і Медведчука. Ні секунди не сумніваюся. Хай мені Бог простить, якщо я помиляюся. Але це була моя інтуїція. Я не маю доказів, я не можу піти в суд, я не можу це довести. Але я інтуїтивно це відчувала. Та, вони знайшли прекрасного посередника, вони знайшли прекрасного агента Януковича, який от робив все, от вони все зробили так, як вони зробили.
Наскільки я розумію, що план путінський був великий, але ми якби в той великий план не вписувалися. І тому зверху, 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 зверху донизу був наказ. Не пущать, розогнать, щоб була як Росія, як Білорусія і так далі.
Представительство отдельных иностранных государств то же самое прикладывают руку к подготовке таких грязных провокаций, направленных на дестабилизацию ситуации в стране.
Як може не мати Російська Федерація до відношення, якщо керівник СБУ, керівник всі були, якби навіть мали, якби, ну, якби маю на увазі громадянство відповідне, то як вони, ці люди можуть не бути причетні?
Вийшло так, що один такий, як це російською, опрометчивый шаг вирішив долю цілого апарату президента і колишнього президента в тому числі.
Майдан змінив країну, Майдан змінив людей. Насправді, я спілкувалася з дуже багатьма людьми, з якими ми разом пройшли Майдан, так би мовити. І те, які вони зараз, це не те, якими вони приходили на Майдан. Це зміна в свідомості, це усвідомлення своєї відповідальності за майбутнє твоєї країни, якого раніше не було. Ми звикли, що за нас майбутнє буде творити хтось інший. Що це буде президент, політик, директор школи. Неважливо. А тут з'явилася відповідальність за те, що ти сам мусиш робити. Що ти сам мусиш бути тим майбутнім країни, яке ти хочеш бачити в інших.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!